Карлсон на пивному фестивалі. Пиво, мертві петлі та аварійна посадка. Обухів, 7 липня 2024 року. Вчора ввечері мешканці Обухова стали свідками неординарної події. Відомий всім Карлсон, який нещодавно врятував чоловіка на дельтаплані, був запрошений на фестиваль пива. Охоплений веселим настроєм, він не втримався і скуштував забагато пінного напою. Наслідки не забарились. Розвеселившись не на жарт, Карлсон вирішив продемонструвати публіці свої пілотажні навички, почавши виписувати в небі мертві петлі. На жаль, керованість пропелером після рясної дегустації пива суттєво погіршилась. В один з моментів, виконуючи чергову мертву петлю, Карлсон втратив контроль, і пропелер з тріском відвалився. Без свого вірного помічника Карлсон почав стрімко падати донизу. На щастя, в нього була з собою парасолька, яку він використав як парашут. Свідки події, які були поряд, негайно викликали рятувальників. Неймовірно, але Карлсону вдалося уникнути серйозних травм. Його негайно доставили на найближчу авіаційну базу, де йому надали першу технічну допомогу. За словами авіатехніків, Карлсон відбувся лише легким переляком та декількома саднами. Пропелер приварили назад. Наразі він почувається добре, але про нові польоти найближчим часом мова не йде. Цей інцидент став ще одним нагадуванням про те, що вживання алкоголю може мати непередбачувані наслідки. Як казав сам Карлсон, пропелер – це не іграшка, а пивний фестиваль – не місце для повітряних трюків.